Вітання від спортивної редакції телерадіокомпанії «Чернівці». До вашої уваги черговий поєдинок першолігової першості України з футзалу, в якому «Меркурій» у жовтій формі приймає команду «Поділля О М В С Хмельницький, команду, яка теж в верхній частині турнірної таблиці була навіть в співлідерах свого часу, але тепер ми знаємо, маємо значно краще турнірне становище. І Купчанко на Рибака. Рибак чудово розіграли і вже могли на перших секундах. Вадим Шерстньов, кращий футзаліст Буковини минулого року, визнаний був, ну, за результатами опитування серед вболівальників, завдавав цього удару. Не вдалося поки що роз, розпечатати, як кажуть, ворота гостей. Сергій Янчик на майданчику, Віталій Ткачук. Купчанка в воротах ми вже називали його. І ще один пас на просто, <laughs> який і трішки напівкурйозний епізод вже вийшов у фіналі, але Вадим Шерстньов отримав цю передачу, технічно прийняв на груди і пробив кіпера гостей. Трішечки, трішки лише не вистачило. І, шановні друзі, рахунок відкрито у цій зустрічі. Ось так, не забуваєш ти, забиваю тобі. Правило це футбольне негласне ніхто не відміняв. І восьмий номер, якщо не помиляюся, гостей відкриває.
Серед міліціонерів. Ой, здорово Рибак, здорово Рибак накрутив, але, але, але відпустив м'яч.
Лиш би зараз не порушити.
Гол! Вадим Шерстньов! Шерстньов!
чотирнадцять, чотирнадцять до завершення першого тайму. І рахунок зрівнює Вадим Шерстньов. Е, приємно, що все-таки вдалося нам.
Вони не ризикували, не бігли вперед, грали, грали спокійніше.
Ці хвилина тридцять три до завершення першого тайму. І шостий фол, який пробивається, дабл пенальті. Олександр Дележа біля м'яча. І арбітри е, акцентують увагу, куди не можна заходити в цій ситуації футзалістам. Блискуче відіграв зараз Дмитро Сандулов. Ми повертаємося до фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм поєдинку першоліговий. Забив свій гол. Ну, сподіваємося, що не один. І Віталій Багряк забиває! Віталій Багряк! Чудово зіграв він, показує він сердечко в сторону камери. Можливо, можливо, це, це сердечко, можливо, Віталій Багряк показував якійсь дівчині, можливо, чернівецькій, напередодні Дня Святого Валентина. Ну, це я так прогнозую. А, у. Ну і що зараз Шерстньов, Шерстньов забиває порожні ворота. Віталій Ткачук забиває цей гол. три один стає рахунок. І Віталій Ткачук. Вітаємо Віталія з тим, що він збільшив. З Петрочуком ми розібралися.
<laughs> Так, і е, це по-перше. Ой-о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 й, люди добрі! Не можна цього робити!
Другий гол забиває Микола Сокорук. Шановні друзі, поки ми насолоджувалися, насолоджувалися
Гол забив Микола Сухорук.
тим, що, ну, смакували. Є вісім хвилин з маленьким хвостиком для того, щоб ще побачити. Ну і ось тепер уже <laughs> нема куди діватися.
Ну, отут нарешті, то, ну якщо тут уже не дати, да, уже три поспіль порушити, то зрозуміло.
Так, ну не помітив арбітр, що чомусь він став на те місце, де порушення, хоча зараз дабл пенальті буде.
Да, пенальті, так, тут.
І йде Олександр Дележа, йде знову виконувати цей вирок, хоча з огляду на те, як завершився удар
Шосте порушення позалімітне.
у першій половині зустрічі наприкінці за хвилину тридцять три до завершення першого тайму, то це ще не такий вже вирок. Вона маємо вісім хвилин одинадцять секунд до завершення. Дележа, Дележа, що ж буде цього разу? Олександр Дележа великий розбіг. І пробиває! Цього разу забиває Олександр Дележа. І рахунок стає чотири два. Це, звичайно, інша справа, як кажуть. Знову два м'ячі у нас різниця. Андрій Петричук.
Ну там, да. Знову знову перехоплення, ну, розіграйте, ну!
Перехоплення у трьох можна, треба забивати! Віталій Ткачук. Віталій Ткачук з передачі Сергія Янчика. Цього разу все зробили хлопці класично. І рахунок стає п'ять два за п'ять хвилин сорок п'ять секунд до завершення цієї зустрічі. Е... Ну що, брака можна забивати. Не вдається знову і треба повертатися назад. Ось тут біжить. Ну, це зовсім не каса. Червона картка має бути жовта Олександру Деріху. Але, але, де ж червона картка для голкіпера? Теж жовту лише дає голкіпер, лише жовту картку. Ну, не знаю, я не згідний з ним. Перемогу ми можемо констатувати. Рахунок через декілька секунд дізнаємося. Браво, Денис Купчанко рятує на останніх секундах. І ось він, фінальний, фінальна сирена, яка фіксує перемогу з рахунком п'ять два чернівецької команди. Вітаємо Меркурій з тим, що ми утримуємо лідерство. І е, для вас в ефірі працювали Сергій Батюк та Георгій Мазурашу. До нових зустрічей.